Всім привіт! Зараз я поділюсь з вами своєю думкою, і я тут зробив підказку невеличку. Хочу створити спільноту людей, які будуть працювати один з одним і допомагати один одним. Будуть деякі тут правила, тому що я зачитаю свої думки, я їх виклав на папері. Ну що ж, детальний опис. Створити суспільство, цінності якого визначаються набором людських якостей і взаємовідносин. У суспільстві діятимуть чіткі моральні принципи, такі як побудова здорового тіла і міцного характеру, постійний розвиток свого розуму, створення сім'ї і виховання дітей для подальшої передачі всіх накопичених знань та досвіду нащадкам. Неможливо детально спрогнозувати, яким повинен бути світ у майбутньому, але люди повинні рухатись у напрямку розвитку і взаємоспівпраці. Ми повинні розуміти, що окремо взята людина не зможе добитись таких висот, як згуртована спільнота. Тому я пропоную об'єднатись і рухатись до кращого життя, ніж воно є зараз. Це життя буде мінятись, і воно відрізнятиметься від того, що ви зараз знаєте і відчуваєте. Багато чого прийде нового, ще більше піде в забуття, як старі професії, про яких ніхто зараз не згадує. Так от, перші пункти, їх небагато. Я зачитаю ще. Постійно потрібно дбати за своє здоров'я. Шкідливі звички повинні бути замінені на нешкідливі, або ж на звички, які приносять нам добро. Потрібно постійно тренувати свій розум, розвивати критичне мислення. Якщо людина без спеціальності, тоді її потрібно отримати, а якщо вже є, тоді удосконалюватись або ж вивчати щось нове для використання цих знань на благо інших. Пам'ятайте, інші люди також будуть старатись приносити добробут у ваше життя. Ви повинні постійно розвивати свій дух. Це означає бути краще з іншими, старатись розуміти себе і оточуючих, не шукати конфлікти, а знаходити компроміси. Повинні проявляти соціальну активність. Перш за все, це допомога тим, хто про це попросить. А якщо людина не бачить, що їй потрібна допомога, тоді потрібно ввічливо цю допомогу запропонувати. Також приймати участь у різних подіях, такі як культурні, спортивні, освітні, соціальні і екологічні заходи.
Беручи до уваги ці пункти, ми можемо визначити цінність людини. Із здоровим доглянутим тілом у людей будуть народжуватись здорові діти. Це перша довготривала радість, яка нас об'єднуватиме. Із великим багажем знань ми зможемо навчати наших дітей, і вони будуть добре адаптовані. Для прикладу, заняття з дітьми надає їм впевненість у собі. Маючи характер, який веде нас уперед, ви показуєте дорогу своїм дітям у майбутнє. Проявляючи соціальну активність, беручи дітей із собою, ви зміцнюєте зв'язок у суспільстві. Тож я вважаю, нам потрібно дотримуватись цих, на перший погляд, простих, але таких постійних і чітких правил. Цінність людини повинна вимірюватись лише за цими показниками і ні в якому разі не у якихось матеріальних цінностях, таких як дорогоцінності чи набуті речі тощо. Ми повинні поступово перейти від грошей, це теперішня міра життя людини, до вище сказаного порядку. Ось я і закінчив. Дивіться, якщо ви вважаєте, що я говорю правильні речі, переходьте за посиланням в телеграм-канал. Ми будемо обробляти мої і ваші ідеї щодо згуртованості між нами і до активної співпраці. Хто готовий мінятись, переходьте в телеграм. Я на вас там чекаю. Ставте лайки або дизлайки. Пишіть коменти. До зустрічі.